Може бути демобілізації, поки не будуть звільнені всі наші території. Та вже Президент говорить, що частину територій ми будемо звільняти дипломатично. Так що це означає? Ви хочете залишити загальну мобілізацію назавжди? Воєнний стан назавжди? Всіх зробити рабами, закриті кордони, повне свавілля назавжди? Ви зробили не загальну мобілізацію, ви повністю дискредитували це слово, перетворивши мобілізацію на бусифікацію. Це головне слово минулого року. Це, на жаль, зроблено руками Т Ц К і всього іншого. Т Ц К треба негайно розформовувати. Треба створювати рекрутингові нормальні центри з цивільними, де це буде працювати в першу чергу на бажанні людей служити, на мотивації. Ви плюєте на мотивацію, ви нічого в цьому напрямку не робите. Ви відмовляєтесь встановити терміни служби. Так не може тривати безкінечно. Я офіційно кажу, я останній раз голосую за мобілізацію, якщо до наступного разу ви не внесете закон про демобілізацію і встановлення термінів служби. Я звертаюсь до пана Литвиненка як секретаря Ер Ен Бе О і вимагаю, щоб ви на Ер Ен Бе О розглянули це питання. Президент це обіцяв. Уряду дано законодавче доручення. Уряд має виконати закон України і внести закон про терміни служби. Годі знущатися над людьми, годі прикривати свою повну імпотенцію рішеннями про мобілізацію і воєнний стан.